На Дніпровських схилах поблизу монумента Батьківщині-матері щороку збираються тисячі людей. Біля меморіалу загиблим стоять онуки та сивочолі діди, рядові та генерали Великої Вітчизняної. З кожним роком їх все менше і менше. Невблаганний час, старі рани і хвороби беруть своє. Перемога над фашизмом була здобута важкою ціною.
Я остался один от погибшей семьи. Не член семьи погибшего, а член погибшей семьи. Ушел добровольно в 39-м и больше никого не видел. Брат сгорел в танке. Отец с Сашкой за освобождение Днепра. Ваня в бою под Киевом.
9 травня, 7:30 ранку. Самотнє звернення біля могили невідомого солдата. Наостанок він побажав своїм рідним лише вічного сну. В цей день у кожного з них свій монолог біля вогню слави. Однак подібні спогади та скорботні картини перед очима.
Наши, отступая, форсировали Дон, и бомбежки, и обстрелы. По Дону плыло масса трупов, окровавленных и живых, и мертвых. Эта картина незабываема.
Тим, хто воював тоді, нині під 90. Біля музею історії Великої Вітчизняної війни їх щороку все менше. Камелії Іванівні – 88. У 41-му їй було 16. Згадує свій шлях від Воронежа до Праги.
Я нічого не боялася. Мене спрашують, чи я не боюся, що може убити, може ранить, може живу взяти, знаєте. Я кажу, а за що мене вбити? Що я зробила таке, що мене вбити? І я прийшла все время на переднім краї, і мене не тронула ні пуля, ні снаряд, ні бомба, нічого.
Георгію Степановичу 90. На війну пішов курсантом Харківського танкового училища. Щороку 9 травня на цьому місці отримує квіти від дітей і згадує День перемоги 1945-го. З такою ж погодою та атмосферою довкола. Тоді, каже, з товаришами дружньо розряджали з вечора підготовлені гармати. Тепер ділиться спогадами лише з родиною. Усі однополчани давно вже не з ним.
Жив остался, потому что так получилось. Судьба, там, говорится, судьба. От пули не убежишь, от снаряда. Я в первые дни прятался. И мне сказали, было уже, которые еще опытные, говорят, Островский, от пули, от снаряда не убежишь. И не думаешь, будешь думать хуже. Страха нет, не думаешь.
Георгій Степанович пообіцяв повернутися сюди ще як мінімум за 2 роки, аби зустріти ювілейне 70-річчя перемоги. Судячи з того, як крокують під військові пісні його однолітки-ветерани, йому це під силу. Анастасія Суха, Юрій Росохай, телеканал «Київ».